Чао, друзі, як ваші справи? Не можу не поділитися. Тут таке місце шикарне. Хто зі мною вже давно, то знає, де я лажу. Це місце біля школи, біля моєї доньки. Я дуже рада, що я його знайшла, по-перше. Я приїжджаю до Марії в школу, і мені 2 години треба десь потинятися між уколами інсуліну. Щоб ніде не їхати, я знайшла це чудове місце. Але будемо не про Марію, не про місце, а трішки про чоловіків. Хочу зрозуміти їхню психологію, може, ви мені допоможете. Тут відчуваєш в цьому місці дуже затишок, спокій. Оце ця вода – це водосховище. Це ця вся вода, це що збігається з гір і наповнює це водосховище. От коли дощі, коли сніг розтає, в нас вже випав сніг десь місяць тому в горах, і оце він наповнив оце водосховище. Це прекрасніше водосховище. Тут ніхто не плаває, тут рибу не ловлять. Чому рибу не ловлять? Щоб не було жертв, щоб не потопилися люди, тому що тут підземні, ну, глибоке воно і плавуни, дуже сильна течія. Ну, тут дуже затишно і дуже спокійно. Сюди приходиш, я там тільки що за столиком сиділа, сюди приходиш і просто неймовірний спокій відчуваєш. Але нам треба вже йти. Хотіла, знаєте, виникло таке запитання. Раз в мене вже тут є коліжанки, з якими ми дружимо, підтримуємо. Ну, я підтримую всіх, обіймаю, бажаю, щоб все налагоджувалось, те, що вас зараз тривожить. Тому що те, що мене тривожить, я теж отак включила камеру, поговорила. Ну, от чесно, я не уявляю, що це я просто. Я знаю, що мене подивляться люди і захочуть написати. За 10 місяців я ще не втомилася, і я хочу далі продовжувати і практикую. Практикую, коли є настрій чудовий, практикую, коли нема настрою, практикую, коли навіть плакати хочеться, розголос якийсь робиш. Все одно із того, що я тут маю, мені додає сили. Ну, такий досвід з чоловіками. Я знаю, що в мене тут є мудрі жінки. Я не можу зрозуміти одного. Коли ти намагаєшся з чоловіком поговорити, І йому не подобається, да, те, що ти говориш. Як він каже, якось був сказав, кажу, а я що, неправду кажу? Ні, правду. Але правда робить боляче. Правда <laughs> робить боляче. От жінка і чоловік. Може, у вас теж так буває. Жінка і чоловік. Поки жінка мовчить, знаєте, от нам же ж хочеться бути щасливими, мати спокій в душі. І от ми ж самі собі настрій створюємо. Ніхто нам його не створить. Ну, єдине, звичайно, класно, мене знову волосся намагається мені рота закрити. Круто, коли є хтось поруч, хто тобі, ну, допоможе або ну, буде мовчати хоча б. Не буде там тебе ще більше дратувати. Я не знаю. Просто хто мене довго дивиться, той знає, що в мене куча забот, куча... Є чим зайнятись. Є чим зайнятись. По лісі походити, відео записати, біля озера потинятися. Поки жінка в настрої, чоловік там бурчить чи не бурчить, ну, та бурчить там ще щось. Ти намагаєшся десь той настрій взяти. Тому що тобі не подобається, коли тобі боляче, ти не подобаєшся бути в пригніченому стані. Та й добре. Але коли ти чіпляєш свого партнера, намагаєшся з ним поговорити, вони починають виходити наче з зони комфорту, починають нести несенітниці. Ти на ті несенітниці ще більше обіжаєшся. Але мені просто цікаво, це вони такі самозакохані? Чи вони хочуть, щоб ти поскоріше відчепилася? Чи вони в цей момент реально говорять те, що вони думають? І ще такий момент, чи дійсно, от в мене таке враження складається, що чоловіки таки бояться, щоб жінка його не кинула. Але, знаєте, в усіх свої методи втримати жінку. І от дивлячись, як чоловік виховувався, якщо в сім'ї ви залякувати будете своїх хлопчиків, дівчаток, що не роби оце, бо буде оце, там не матюкайся, бо дам по руках, не матюкайся, то дам по писку, там, ну, щоб втримати, да? І там чим більше дітей, тим більше їх залякують, щоб їх втримати якось.
В узді. Потім же ж ця дівчинка чи хлопчик виростає, ну я не знаю, як з дівчатками, а от з хлопчиками я бачу по хлопчику, що він потім цим самим методом починає маніпулювати, хай не дітьми, тому що він був дитиною, до нього так відносились, ну і ти не хочеш вже до своїх, щоб так відноситись. От буває ж таке, да? Ти виріс от в недостатку, ти хочеш дитині дати достаток. Ти виріс, коли тебе залякували, ти дитину не залякуєш, але оця система залишилась, і ти цю систему переключаєш на сильнішого. А сильніший хто, да, за дитину? Партнер, партнерша, да? І от починають залякувати партнершу всіма способами. Ну, от буває ж таке. Мені здається, що це звідси. От коли бояться, щоб їх не покинули, вони залякують. Звичайно, що це не працює, звичайно, що людина втомиться. І вже потім буде байдуже, да, коли весь час казати: я розведусь, я розведусь, я розведусь. Ну, от часто жінки можуть таке говорити, да, там, ще я за молоду, да, таке чула, що залякують чоловіків, що я розведуся. От якщо взяти мій характер, я ніколи нікого не залякую. Ну, якщо я йду, то я йду один раз і не повертаюся. Це в мене було пару раз, да, в моєму житті, що я там йшла з роботи, як мене не просили, я вже не поверталася, там, йшла від партнера, там, і я вже не поверталася, якби мене б не просили. Це от просто от таке от всередині. От ти вже пішла, і ти вже не повертаєшся. А є ж таке, що просто кожен раз залякують. В общем, якось так. Так що пишіть, напишіть, що ви знаєте про чоловіків, про їхню цю психологію. Чи варто їх дійсно боятися, коли вони залякують, чи вже там що буде, то буде, сиди там собі чекай. Чи оце гніздо не треба розковірювати, чи вони дійсно, от коли ти їх там намагаєшся щось розтормошити, вони дійсно починають от захищатися і починають таке щось говорити неприємлеме. Да? Ну, це 100%. Я знаю, що Оля напише, що так і є. І мені було б цікаво дізнатися вашу думку і ваш досвід, тому що я ось живу в лісі, отам якась контора по електриці. Ну, туди ніхто не ходить, там недоступна <laughs> вона. І все, в мене нікого нема. Так що, будь ласка, поділіться. Ну, напишіть мені, може, що я дурна <laughs> чи що. Якось так. А ми рухаємось далі, дівчата і хлопці.